Друзі, привіт! А сьогодні обговоримо основне нововведення, яке, на мій погляд, запроваджено саме цим новим законом десять триста сімдесят дев'ять, і воно стосується процедури накладення штрафу. Так, саме цього вже збільшеного штрафу, який придумали депутати для громадян. І якщо конкретно, то ми обговоримо саме ті випадки, коли протокол тепер не буде складатися і штраф, по суті, може бути накладений за вашою спиною заочно, тобто без вашої участі. Звісно, що в найкращих законодавчих традиціях у нас як новий закон, так якесь таке нове повноваження додатково з'являється в Т Ц К, неочевидно, так здалеку, але воно знову додається. Але, як завжди, на початку нагадаю, прямо зараз підпишіться на цей канал, тому що тут ми поширюємо правильний, достовірний юридичний аналіз законодавства України, а також боремося з політичним популізмом, що дуже важливо зараз під час війни. Тому ваша підписка, ваш лайк дуже допомагає розвивати канал. Дякую вам за це. Друзі, а тепер будемо розбиратися безпосередньо з протоколом. І давайте подивимось саме в текст. А тут зазначено, що протокол не складається у разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять прим один цього кодексу. Ось, і розгляд таких віднесено до Т Ц К, тут зрозуміло. Якщо особа не з'явилася без поважних причин або не повідомила причину неприбуття на виклик Т Ц К, будучи належним чином повідомлено про дату, час і місце виклику та за наявності в Т Ц К підтверджених документів про отримання особою виклика. А тепер, друзі, стоп. Я почну трохи з іншої сторони. Дивіться, навіть незважаючи на цю законодавчу зміну, протокол про адміністративне правопорушення по статті двісті десять, двісті десять прим один повинен все рівно складатися. І вас так само може затримати поліція, наприклад, доставити в Т Ц К для складання цього протоколу. Про це я, до речі, говорила у своєму і попередньому відео. А чому так багато галасу навколо цього протоколу? А все дуже просто, друзі, тому що згідно КУпАП, а коли складається протокол, він складається в двох примірниках, і один із яких під розписку вручається особі, яка притягається до відповідальності. І тут нескладно зрозуміти, що складання протоколу обов'язково передбачає вашу присутність, вашу участь. Тобто без вашої участі і вашої присутності фактично ця процедура а, паралізується. І якщо вони ігнорують складання протоколу, то це грубе порушення процедури і є підставою для скасування відповідної постанови, про що свідчить, до речі, позитивна а, судова практика на цей рахунок. Але ж в Т Ц К з'явилось тепер нове повноваження не складати протокол, тому що депутати внесли зміни до статті двісті п'ятдесят вісім КУпАП. І тепер протокол а, не буде складатися, по суті, за трьох умов. Якщо був виклик особи з боку Т Ц К з'явитись у певне місце на конкретну дату і час. Друге, Якщо в Т Ц К є відповідні підтвердні документи про цей виклик, що вони направили цей виклик, здійснили його. І третє, якщо така особа, будучи належним чином повідомленою, свідомо, наголошую свідомо, тобто без поважних причин, проігнорувала цей виклик і не з'явилась. Ось тільки за цих трьох умов Т Ц К, по суті, має право не складати протокол. В усіх інших випадках е, Т Ц К повинна складати протокол. Як ви думаєте, друзі, що тут найбільш хвилююче? А, правильно, е, нас хвилює, що таке належним чином повідомлено та що це за такі підтвердні документи. А чому це знову хвилює? Ну, тому що, як завжди, законодавець прийняв і нічого не пояснив, не уточнив. До речі, я дивилася і пояснювальну записку, ну, звісно, що там жодних пояснень. А, парламентарі на сьогодні не вважають за потрібне якось там роз'яснювати народу зміст та мету прийняття всіх цих нововведень. Ну, добре, що зробиш. Є хоча б юридичне управління, яке надає дуже змістовні та предметні зауваження, з якими я дуже часто погоджуюсь. Тож депутати зазначили, що належним чином повідомлено підтвердні документи. Добре, але в КУпАП ми маємо, наприклад, статтю двісті сімдесят сім прим два, яка називається «Повідомлення про розгляд справи». Начебто це стосується нас, правда ж? Буде розглядатися справа, нам потрібно бути повідомленими і бажано своєчасно, а не тоді, коли вже готова постанова буде, вибачте, в виконавчій службі, ж правильно? А, але, на жаль, стаття двісті сімдесят два прим два у цьому випадку нам не допоможе, тому що вона стосується саме оповіщення, яке регулює порядок оповіщення щодо справи, яка буде розглядатися в суді, а не в іншому державному органі, тим більше в Т Ц К. Якоїсь іншої спеціальної норми, яка б детальніше регулювала саме порядок виклику такого на розгляд справи, скажімо так, до Т Ц К в КУпАП я не знаходжу. Більш того, в інструкції, затвердженої Міноборони, щодо складення Т Ц К протоколів та оформлення матеріалів про адмінправопорушення, теж про конкретну форму виклику нічого немає. А таким чином, це все виглядає так, що Т Ц К нібито може викликати вас у довільній формі. І якщо ви не з'явитесь, то розглянути справу без складення протоколу. Але законодавець зазначив тут про підтвердні документи ще. Друзі, що слід вважати такими підтвердними документами? Ну, зі змісту цього питання вбачається, що на перший погляд це не повинен бути дзвінок з Т Ц К, наприклад, дізнатися, як ваші справи. Але оскільки нові законодавчі зміни передбачають активне уточнення своїх контактних та персональних даних, то, вочевидь, це робиться не дарма. А враховуючи те, що вони чітко не прописали, який, яка має бути форма цього виклику, то І що це за підтвердні такі документи, то, на мою думку, це може бути і виклик на електронну пошту, наприклад, на підтвердження факту якого може бути складений відповідний письмовий документ. Чи є це належним повідомленням особи? У мене є сумніви, але, можливо, вони внесуть якісь зміни в інструкцію для Т Ц К і деталізують це на підзаконному рівні. Друзі, наостанок хочу звернути увагу на те, що є альтернативна точка зору стосовно того, як Т Ц К тепер зможе застосовувати це нове повноваження – не складати протокол. І, ну, звісно, що цю альтернативну точку зору озвучили політики. А, знаєте, як вони це пояснили? А, вони зазначили, що формою виклику ось цього будуть вважати повістку. І якщо громадянин за нею не з'явився, то цього вже буде достатньо, щоб вважати це викликом та людину належним чином оповіщеною та не складати протокол. Ось як вам таке? Е, можливо, той депутат, який це сказав, не знав, за що він голосував, тому так і сказав. А, а я особисто просто з цією думкою взагалі не погоджуюсь, тому що неявка за повісткою – це, власне, і є правопорушення, за яке за статтею двісті десять або там двісті десять прим один, залежно від типу повістки, буде е, накладатися штраф. А, а виклик до Т Ц К, згідно цих нових змін, це процедура, яка вже відбувається після вчинення правопорушення. І не можна вважати викликом Т Ц К безпосередньо саме правопорушення, тобто неявку по повістці, розумієте? Більш того, за такою логікою, ця стаття могла би застосовуватися лише тільки до правопорушень, які пов'язані з неявкою по повістці. А це, друзі, нелогічно, тому що є й інші обов'язки, наприклад, ті самі, які вони встановили стосовно шістдесяти днів щодо оновлення своїх даних протягом шістдесяти днів. І це, цей обов'язок, він не передбачає обов'язкову явку до Т Ц К. Тому що це можна зробити буде через центри надання адмінпослуг і електронний кабінет. Тому в даному випадку виклик за статтею двісті п'ятдесят вісім КУпАП – це не повістка, а інший документ, метою якого є повідомити вас щодо необхідності з'явитися в Т Ц К для складення саме цього протоколу. Як не пропустити такий виклик з Т Ц К? Ну, друзі, оскільки нам невідомо, як я вже зазначила, яка буде точно форма цього виклику, то єдине, що я можу сказати, моніторте ті контактні дані, <laughs> які ви надали самі Т Ц К. Чи обов'язково прийти на такий виклик? Ні. Але наслідком буде те, що протокол не складуть, тобто справу розглянуть за вашої відсутності і винесуть постанову про накладення штрафу. Я ні до чого не закликаю, просто знайте, що є такий наслідок, і це насправді м, ваше право з'явитися в даному випадку, яке буде відповідно мати відповідний наслідок. Чи можна буде оскаржити таку постанову про накладення адмінстягнення у разі, якщо протокол не складався? Друзі, можна буде. <laughs> Проте, оскільки протокол є одним із основних доказів, хоча не він єдиний, у нас немає переваг згідно КУпАП щодо доказів, То просто буде складніше, може бути складніше довести свою позицію, наприклад, у суді. Але це не означає, що неможливо. Тому ось така інформація на сьогодні. Якщо вона була корисна, інформативна, обов'язково дайте мені про це знати. Напишіть коментар, лайк, підписка, все читаю, все приймаю. Ваш інспектор права.